Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд ЮА. Резервне живлення – це завжди важливо. Особливо, коли від електрики залежить стабільна робота техніки чи комфорту в будинку. Бензинові генератори можуть бути дорогими у використанні та не завжди ефективними. Особливо, якщо вони працюють постійно на максимальних обертах. EcoFlow Smart Generator Dual Fuel – це сучасне рішення, яке дозволяє вибирати між бензином і зрідженим газом, що робить його економічним та універсальним. Але його головна перевага – це інтеграція з екосистемою EcoFlow, яка відкриває нові можливості автоматизації та економії. Сьогодні розбираємось, чи вартий він вашої уваги. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка під відео, обов'язково підписочка, ну а ми полетіли до тестування.
EcoFlow Smart Generator виглядає сучасно і технологічно. Він компактний, хоча для свого класу має потужний двигун. Його розміри становлять приблизно п'ятдесят дев'ять тридцять на сорок сім сантиметрів, а вага близько тридцяти кілограмів. Це досить багато, тому генератор має зручні ручки для перенесення, хоча одній людині підняти його може бути непросто. Цей генератор розрахований виключно на використання на відкритому повітрі або в добре вентильованих приміщеннях, таких як гараж чи майстерня. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Через роботу двигуна внутрішнього згорання під час роботи виділяються вихлопні гази, зокрема чадний газ, тому встановлювати його у житлових приміщеннях небезпечно.
Спереду знаходиться цифровий дисплей, який відображає рівень палива, вихідну потужність, рівень заряду акумулятора та інші важливі параметри. Поруч розташовані кнопки електронного старту, розетки для підключення електроприладів, порт для зарядки акумуляторних станцій EcoFlow та роз'єм для підключення газового балону. На корпусі також є вентиляційні отвори, вихлопна труба та антивібраційні ніжки, які допомагають зменшити шум і стабілізувати пристрій під час роботи.
Головна особливість цього генератора – це можливість працювати як на бензині, так і на зрідженому газі.
Бензиновий режим передбачає використання стандартного А дев'яносто п'ять, забезпечуючи номінальну потужність близько тисяча шістсот — тисяча вісімсот ват, а пікову до тисяча дев'ятсот ват. При цьому ємність паливного баку складає чотири літри, що дозволяє працювати без дозаправки приблизно три-три з половиною години при середньому навантаженні. Робота на зрідженому газі забезпечує трохи нижчу потужність приблизно у тисячу шістсот ват у номінальному режимі та до тисячі вісімсот ват у піковому.
Зате тут з'являється можливість використовувати балони різного розміру. Наприклад, десятилітровий балон вистачить на чотири-шість годин роботи при середньому навантаженні.
Це не лише економічно вигідно, а й екологічніше, адже при роботі на газу рівень викидів значно нижчий.
Генератор підтримує стандартну вихідну напругу двісті двадцять — двісті тридцять вольт і працює на частоті п'ятдесят герц, що відповідає вимогам для більшості електроприладів.
Важливо відзначити, що він оснащений інверторною системою, яка робить електроживлення стабільним і безпечним навіть для чутливої електроніки, такої як ноутбуки чи телевізори.
EcoFlow Smart Generator – це не просто звичайний генератор, а розумний пристрій, який може інтегруватися в екосистему EcoFlow і значно спрощує використання резервного живлення.
Однією з найважливіших функцій є автоматизація роботи. Генератор не працює постійно на максимальних обертах, якщо поточне енергоспоживання нижче, що допомагає економити паливо та зменшувати рівень шуму.
Він може запускатися вручну за допомогою кнопки на корпусі або дистанційно через мобільний додаток EcoFlow, що дуже зручно у випадку, коли користувач знаходиться далеко від пристрою. Крім цього, є можливість автоматичного запуску, якщо він підключений до акумуляторної станції EcoFlow і рівень заряду опустився нижче заданої межі. Інтеграція з EcoFlow – це не те, що робить цей генератор особливим. Якщо він підключений до акумуляторних станцій EcoFlow Delta Pro, Delta Max або PowerKit, він може заряджати їх напряму постійним струмом ді сі. Це значно ефективніше, ніж зарядка через звичайну електромережу, оскільки немає втрат при конверсії енергії.
Такий підхід дозволяє заощаджувати паливо та скорочувати загальний час роботи генератора.
Ще однією важливою особливістю є система безпеки. Вбудований датчик чадного газу автоматично вимикає генератор, якщо рівень С О два перевищує безпечну норму. Також є захист від перевантаження, відключення при низькому рівні оливи та система автоматичного зупинення при критичних умовах роботи, що запобігає перегріву та виходу генератора з ладу.
Основна перевага – це можливість перемикання між бензином і газом, що дозволяє вибирати найбільш вигідний і доступний вид пального. Це особливо важливо в умовах нестабільних цін на паливо.
Автоматичний запуск і можливість дистанційного керування роблять його максимально зручним у використанні. Якщо генератор використовується разом із акумуляторною системою EcoFlow, то він самостійно активується лише за необхідності, що позбавляє користувача від постійного контролю.
Серед недоліків варто відзначити порівняно невелику ємність паливного баку. чотири літри бензину вистачить лише на кілька годин роботи.
Водночас, якщо використовувати газ, ця проблема зникає, адже можна підключити великий балон. Ще один нюанс – це вага, адже тридцять кілограмів не так легко переносити, хоча для стаціонарного використання це не є критичним. Рівень шуму відносно низький для генераторів такого класу, але при максимальному навантаженні він все ж відчутний.
Якщо потрібно використовувати його вночі, краще розташувати пристрій подалі від спального приміщення або вибирати режим зниженої потужності.
EcoFlow Smart Generator Dual Fuel – це сучасний розумний генератор, який чудово підходить для резервного живлення будинку, кемпінгу чи роботи з акумуляторними станціями EcoFlow. Його головні переваги – можливість працювати як на бензині, так і на зрідженому газі, автоматичний запуск і дистанційне керування через мобільний додаток. Якщо ви шукаєте надійне резервне живлення, тоді цей генератор з сучасними технологіями точно стане вашим відмінним вибором. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте ось таку вподобаєчку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд ЮА та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. На сьогодні це все.